Вітання усім слухачам Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні». Я її ведучий Костянтин Богатирьов. У найближчий час поспілкуємось з одним з наших воїнів-прикордонників, який неодноразово виконував бойові завдання на різних ділянках фронту і точно знає, як знищувати ворога. Зі мною у студії старший солдат Ярослав Остапчук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви долучились до лав прикордонної служби буквально за місяць після початку повномасштабного вторгнення. Самі обрали прикордонні війська чи вони обрали вас?
Ні, сам обрав.
Чому? Чому саме прикордонники?
Ну, я з міста Чоп, ну, і вирішив піти у прикордонний загін Чопський.
Ага, те, що ближче до душі, як то кажуть.
Так.
А вже влітку 22-го року ви почали виконувати бойові завдання. Яку підготовку проходили перед вибуттям в район ведення бойових дій?
Ну, такої, як підготовки не було на той час, тому що
Угу. Все тільки починалось.
так, тоді починалося і комплектувалися інші загони.
Угу.
То з нашого загону кожний другий тиждень відправляли в якийсь загін поповнення.
Угу.
Ну, і так сталося, що сформували потім наш ВПС, ТПС, з яким ми поїхали на схід, на Донбас.
Угу. А взагалі морально ось були вже готові до зустрічі з ворогом?
Так, я перед тим служив срочну службу в ВДВ.
Угу. Ну, там суворо така <laughs> строкова служба.
Да.
А взагалі, як відреагували рідні на звістку, коли що ви їдете там у вашу першу ротацію виконувати бойові завдання?
Паніка у них була, не хотіли відпускати.
Угу. Як заспокоювали їх?
Казав, що скоро вернусь. Ви чекайте, я повернусь.
Однозначно. А ваша перша ротація була на Донецькому напрямку. Як швидко взагалі вам вдалося адаптуватись до бойових дій?
Після перших приходів.
<laughs> О, добре. А взагалі, коли ось почали відрізняти, знаєте, хлопці там розказують, ну, пройшов десь там тиждень-другий, і я почав розуміти, близько воно буде летіти чи не близько. Ну, і плюс це ж все-таки морально-психологічна складова, коли ти там не знаєш, що куди воно летить, і толком ти не розумієш це. Як було у вас?
Ну, спочатку пригиналися від всього, що чули, а потім уже почали відрізняти.
Угу. А які взагалі були емоції, коли ви ось перший раз приїхали на передові позиції, ви зрозуміли, що тут будете перебувати не один день, не один місяць, що відчували?
Даже не знаю, що сказати. Ну, привикаєш, до всього привикаєш.
Угу. Ну, а ось цей страх, він був присутній?
Так, він присутній.
А як взагалі тоді була там бойова обстановка на вашій ділянці відповідальності?
Ну, як ми приїхали, було спочатку тихо, а потім Вагнер почав сунути, і нам приходилося його стримувати.
Угу. А яке озброєння ворог найчастіше застосовував? Якою була взагалі тактика? Наскільки швидко ви зорієнтувались з приводу дій противника?
Ну, вони міномети у них працювали, танчики працювали, авіація. Тобто в них цього було багато.
Угу.
І плюс вони заганяли своїх, як кажуть, живе м'ясо.
Угу.
Тобто, якщо ти по них починав працювати, вони запускали по 5 чоловік, 5-6 чоловік. Тобто, якщо ти починав по них працювати, по тобі вже працювала арта.
Ага.
Ти відкриваєш свою позицію, вони бачать, звідки ти працюєш, і
Тобто і йде ще підтримка артилерії. Тобто такі невеликі диверсійні групи заходили.
так.
А наскільки ворог був підготовлений? Бо часто ще на початку війни хлопці порівнювали там, ну, з якимись не дуже підготовленими бійцями, щоб і амуніція була ніяка, і воювати не вміли. Як було у вашому випадку? Це були професійні підготовлені військові, наскільки вони були підготовлені?
Ну, ці диверсійні групки, що вони запускали, то ті не були взагалі підготовлені, а ззаду стояв ззаді них загон отряд, який не давав їм розвернутися, вернутися до себе на позиції.
Угу.
І у них був тільки один вибір – це йти тільки прямо.
Угу.
І вони осознавали, що
Це фініш.
або ми їх, або свої їх.
Угу. А взагалі, які задачі тоді стояли перед вами? Зрозуміло, оборона, не дати ворогу просунутись, можливо, що ще?
Так. Ну, і плюс збивати їхню авіацію, якщо вона була в полі зору.
Угу. А ви володієте не одним видом зброї. Це і РСЗВ, і ствольна артилерія, і міномети. З чим вам найбільше подобалось, подобається працювати?
Ну, ЗУ-23-2. Зенітна установка.
Угу. А чому? Чому саме зенітна установка?
Ну, вона косить.
Косить.
Так.
Зрозуміло.
Що піхоту, що
Угу.
легко броньовану техніку.
Які цілі, ось авіація ви назвали, це була пріоритетна ціль для збиття?
Так.
Угу. Знаєте, я неодноразово взагалі чув, що хлопці, особливо коли перший раз приїжджають на ротацію, шукають для себе, ну, як такого, можливо, наставника, бувалого вже військового, який там був вже на ротаціях, знає, що, де, як, може щось підказати, дати якусь пораду. Як було у вашому випадку, хто підтримував вас?
Ну, у нас тоді були всі перший раз їхали.
Ага.
Ну, були ті, що з 14-го року. Але, ну, порівняти 14-15 рік і порівняти 22-й, це трошки, так, трошки інше.
Масштаби не ті. А що було найскладнішим під час вашого перебування на ротаціях?
Це добратися до позицій.
Угу.
Захід на позиції, вихід з позицій.
А в чому були складнощі?
А ворог не давав
Ага.
заїхати на позиції.
Угу.
Він нас зараз війна дронів, можна сказати.
Угу, угу.
Люди ну, мало. І вони з дронів бачать все. Тобто у них ділянки вже пристріляні були. Попадали, ну, я теж попадав, що осколок нам прилетів, але добре, що у нас машина була броньована, то лише на склі точка залишилася від осколку.
Угу.
І всю дорогу вони нас проважали.
А
Як заїхали, ну, до позиції, так же само я потім вертався з позиції, то вони мене проважали.
Угу. А як ви справлялись ось з такими складнощами? Можливо, були якісь хитрощі, як там обманними маневрами дістатись якісь свої там тропи чи що ще?
Ну, далеко в поле не з'їдеш, поля міновані, вони скидами мінують поля.
Мгм.
Тобто по накатаній, чим скорше їхати, то й все.
А який взагалі бойовий вихід вам запам'ятався найбільше?
Оце друга ротація у нас була теж на Донбасі.
Мгм.
То тоді такий насичений день був їхніх безпілотників. Зала, Орлан, Суперкам. То до обіду ми 4 по чотирьом відпрацювали, після обіду ще по двом, і потім нас почав накривати танчик.
Ага.
Тобто тоді було так само насичено в той день.
Мгм.
Ну, в той день і поранення було.
Ага. А які емоції взагалі відчуваєш? Ну, зрозуміло, там, коли проти живої сили іде бій, це одне, а коли ти знищуєш ось реально техніку, там, безпілотник противника, відчуваєш там себе героєм, які емоції?
Ну, хочеться чим більше знищити їхніх, як кажуть, очей, щоб вони чим менше бачили, що у нас відбувається.
<chuckles> Мгм.
Ну і тим самим, коли знищуєш їхні очі, то легше добратися нашим, ну, побратимам до своїх позицій.
Мгм. Ваш бойовий шлях, ви самі зазначили, що не обійшовся без поранень. Розкажіть, як це відбулося? Вже зрозумів, що там був і танчик, і безпілотники, було досить спекотно, і наскільки була серйозною взагалі ситуація?
Ну, ми працювали по безпілотникам, по нам потім почав працювати танчик. Ну, перший приход ми подивились, а то далеко, то не по нам.
Мгм.
Ну і почали працювати далі. Ну, потім, як оказалося, прилетіло в коліно, ну, тобто я почувствував, що мене коліно запекло. Я на штану, штана порвана. Я тоді вже зрозумів, що то працює по нам.
<chuckles> Тобто ви навіть не одразу усвідомили, що отримали поранення?
Так.
І що було далі? Це була евакуація, чи ви ще продовжували виконувати бойове завдання?
Більше продовжував виконувати бойове завдання, потім перемотав собі бандажом ногу. Турнікет не треба було накладати, бо сильної кровотечі не було.
Мгм.
Рана, можна сказати, в нас запеклася.
Мгм.
Коли по нам перестав працювати танчик, я ще почекав півгодини. Ми були на своєму авто, то на авто поїхав на евак. Ну, евак трошки каже, а де решта? Кажу, яка решта? Я один. Вони кажуть, ти на чому приїхав? Кажу, так на своїй машині. Кажу, кажіть, куди далі їхати, я поїхав. Вони кажуть, ні, все, ти вже приїхав, далі ми займаємося тобою.
Нічого собі. Тобто ви ще самі доїхали, перебуваючи з пораненням. Ну, це заслуговує поваги, як то кажуть. Це чисто на адреналіні ви не відчували того болю, чи як?
Ну, воно боліло, але адреналін більше грав.
Зрозуміло. Як пройшла реабілітація? Вдалося повністю відновитись чи ще відновлюєтесь?
Не, я тоді мене відправили в госпіталь, прочистили рану, вона чуть-чуть підсохла, то, що лишнє було, відрізали, зашили.
Мгм.
І зі швами я вернувся обратно в свій підрозділ.
Ага, мгм.
То я ще зі швами їздив, вивозив вже своїх побратимів на позиції.
Ага, я якраз про це хотів і запитати, що ви буквально після реабілітації знову повернулись на Донецький напрямок виконувати бойові завдання після поранення. Чи не було ось цього страху? Ну, ви ж тільки з госпіталю і знову повертаєтесь до виконання бойових завдань.
Ну, тоді вже трошки страх присутствував, але своє завдання треба виконувати.
Взагалі, маючи такий бойовий досвід та навички, чи є якісь плани на подальше підвищення, на подальші якісь ротації? Що далі буде?
Ну, ми зараз приїхали з Харківського напрямку, були на Вовчанську, то ми зараз як на відновленні.
Мгм. Мгм.
Яка ситуація взагалі зараз на Вовчанському напрямку?
Коли ми там були, було спекотно.
Спекотно.
Та ми якраз зустріли ворога.
А порівняти ситуацію, коли була ваша перша ротація і цю, чи підвищились взагалі навички ворога? Це в усьому плані, і в бойовому, і в напрямку безпілотників, і чи підвищились навички наших підрозділів?
Так, підвищились і їхні, і наші.
Угу.
Ну, зараз більше застосовуються безпілотники. Ну, у них є вже ночні FPV-шки, тобто вони можуть вже і вночі працювати, не лише вдень.
Угу. Угу.
Ну, даним були на Вовчанську, то там люди полишали тварин, ну, і, виходить, москалі бігали, і за ними собака бігав.
Угу.
То, як правильно сказати, ми по собаці рівнялися, де вони. Було таке, що безпілотник їх загубив, бачучи, звідки вибіжала собака, ми вже знали, де вони є.
<laughs> Ага. Ага. А не секрет, що і наші військові прихистять тварин, покинутих на ділянках фронту, де ведуться активні бойові дії. Як ваш підрозділ нікого не встиг ще прихистити до себе там?
Привезли, цей раз привезли котів, собак, теж хлопці.
Вчите їх маскуванню, щоб вас не здавали? <laughs>
Та да, вони коло нас всю дорогу, то
Зрозуміло. А взагалі, що б могли порадити хлопцям, які ось тільки зараз долучаються до сил оборони, і їм ще передує потрапити на свою першу ротацію, на своє перше бойове завдання?
слухати інструкторів, вчитись, вчитись. Бо ну, бойові навички, вони приходять в бою, а то, що тобі будуть розказувати, то треба це слухати і
І засвоювати.
так.
<laughs> Крайнє питання, яке я задаю усім нашим героям, що для вас означає бути прикордонником?
Честь і відвага.
Честь і відвага. Що ж, друзі, такою є історія прикордонника Ярослава Остапчука. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.